Е, Добрий день, мене звати Микола. Е, Ми тут проходимо, проходили сьогодні курс е, тренінгу "Методи психологічного нападу і захисту" Любомира Бованька, де розглядали е, багато типів нападу і захисту, е, розглядали в групі. Е, Ті всі методики, які ми сьогодні тут переглядали, вони можуть зустрічатися як і е, в соціальному аспекті, е, як і в побутових умовах. І відповідно ми вже десь маємо прививки до, маємо базу пройшли, по якій ми можемо е, е, по тих ситуаціях скомунікувати і десь ми можемо далі рухатися. Відповідно, ми вже е, по е, тренінгу і по сьогоднішніх завданнях, які зустрінуться в майбутньому, е, і ми відповідно можемо їх застосувати. Е, Тренінг є е, веселий, е, тренінг є важливий, е, на тренінгу не скучали. І всім, хто не проходив цей тренінг, а хоче пройти, я всім рекомендую пройти цей тренінг Любомира Бованька. Дякую.